Без права на помилку. Так можна було описати ситуацію, в якій опинився рівненський «Верес». Вчора, четвертого червня, народний клуб провів заключний тур в українській прем'єр-лізі. Аби залишитися грати в ній і наступного сезону, рівнянам потрібна була лише перемога. Однак не все залежало тільки від них. Перед грою останнього туру в У П Л «Верес» знаходився в зоні перехідних матчів, як і їхній суперник «Інгулець». Для того, аби точно лишитися у вищому дивізіоні, «Вересу» потрібна була тільки перемога у даному матчі. Увесь перший тайм рівняни активно атакували ворота суперника, але так і не змогли забити. Для «Вереса» було важливо не лише виграти, але й що в паралельному матчі «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» програв «Динамо». Однак після першого тайму результат у матчі киян і харків'ян не влаштовував ні «Верес», ні «Інгулець».
Мій колега Саша Шовковський, да, не, не зробив трошки нам подарок. Но, ну, ми самі, ми самі винуваті в тому, тому якби е, ми багато втратили очок, можемо сказати, це однозначно.
Другий тайм обидві команди проводили досить активно та агресивно. На сімдесят четвертій хвилині зустрічі «Верес» відкрив рахунок. Влучно пробив Семен Вовченко. Наприкінці поєдинку обидві команди мали хороші нагоди забити, але рахунок так і лишився мінімальним на користь рівнян. А на останніх хвилинах матчу у команд здали нерви і почалась сутичка.
Ну, це я от один негатив, що сьогодні це червона карточка Курка. Ну, він сам зрозумів свою помилку, не може бути. Тому що дев'яносто п'ята хвилина і він вилучення. І, ну, це, ну, оце один саме такий великий негатив, тому якби сам себе наказав, тому що, ну, дійсно буде пропускати одну гру.
А попри останній тур, ігор у «Вереса» ще буде дві, адже перемога над «Інгульцем» не гарантувала рівнянам місце в У П Л. Тож за місце в прем'єр-лізі народний клуб буде боротися із першоліговим запорізьким «Металургом». Ілля Томашевський, новини Рівного.